Привіт, поціновувачі Hot Wheels! Сьогодні у нас ось такенна штука на розпаковці. Sorry, трошечки буде інакший звук, ніж зазвичай, трошечки ехо, але у нас досі ремонт студії, тому, на превеликий жаль, доведеться трошечки потерпіти. А до мене приїхала ось така штуковина. Знаю, що досить багато хто її хотів, і далеко не всі змогли її купити, бо в звичайні магазини їх майже не завезли, або навіть взагалі не завезли. Бо, чесно кажучи, мені приїхала вона, а, так би мовити, фура. <laughs> Вона приїхала мені на замовлення. Так от, а в звичайних магазинах я її взагалі не бачив. Ну що ж, давайте перейдемо до кого? До інформації. Це у нас ось такий літак з тягачем типу фура, плюс ще один літачок тут. Давайте подивимося, що нам тут Mattel пише. Точніше, Toydico. Toydico, хто не знає, це у нас постачальник Мателу в Україні. Так, машина далекобійника Hot Wheels в асортименті. Тобто, по суті, це призначається, це от визначається як фура. Не тягач з літаком, а саме як фура. До речі, можемо подивитися, що тут ще має бути. З крячечкою. Досить прикольно, бачив її. А, так, це щось десь бачив на розпаковці у когось. І ось цей, грубо кажучи, катер. Ну, це жесть. Але теж бачив. Так от, найцікавіше, що я ще хочу, окрім цього літака, це Volvo з причепом. Думаю, ви зрозуміли, про що я. Так, позаду у нас ще показується, що літак з'ємний. Ну, або вставляється і більше не знімається. <laughs> Так, і крила у нас чіпляються. Окей, ну що ж, добре. Давайте відкривати. Turbolence так. Окей, окей. Так, давайте відкривати. Чесно кажучи, не знаю, чи буде у нас ця, так би мовити, фура залишатися в колекції, чи, можливо, вона піде на продаж після огляду. Поки що взагалі не визначився, от прям взагалі-взагалі. Але штуковина цікава, да й я думаю, вам подивитися на неї теж досить цікавенько. Так от, окей. Так, все відрізав. Ой, якісь вже додаткові підтримки.
Так, є. Давайте дивитися ближче на це чудо чудесне. Нехай так його назвемо. Так от, давайте почнемо з маленького літачка зверху вниз і знизу всередину. <laughs> Так от, маленький літачок, він дуже мені дивно, що він зроблений іншого кольору. Тобто було б якось він сірий або такий самий зелений, було б, мені здається, трошечки логічніше. Але тут, бачите, оці деколі, вони сумісні з самим літаком. Далі побачите, коротше, точно. Так от, це вже приємненько. Але, ну, як на мене, трошечки дивний літачок в плані Hot Wheels. Тобто, ну, як сам літачок, окей, літає, ок. Але це Hot Wheels, тут, грубо кажучи, все має бути з колесами. Де колеса, Mattel? Дуже дивне це. А, ну, особисто, як на мене, дивно. Можна було, ну, ви скажете, що спеціально зроблено для того, щоб воно трималося, але вони продаються окремо теж. І якось, ну, коротше, не знаю, для мене це дивно і дивно, все. А, так, Poison Arrow називається дві тисячі двадцятого року ця моделька. А, ну, не саме ця, а її лиття, точніше. В цілому класно виглядає. Позаду у нас якась така двигун чи турбіна. Прикольно, прикольно виглядає, але, ну, сказати, що він якийсь, знаєте, от прям неймовірно класний, ну, таке, таке собі. Окремо, окремо, я б собі ніколи його не купив. Це сто відсотків. Так, ну що ж, окей. Так, далі у нас. Давайте роз'єднаємо. І... Опа, є. А, тягач. Тягач у нас, у нас фантазійний, але е, щось в цілому плюс-мінус схоже на ті, які дійсно є. По аеропортах тягають, у них низькі кабіни, е, низькі тяг... кабіни для того, щоб вони нікуди там нічого не задівали, мабуть, <laughs> або огляд якийсь був. Я не шарю, чесно кажучи, але в цілому схоже на щось справжнє, але по факту це фантазійка. Два величезних двигуни. Непогано виглядає, ну, мені подобається, але сказати, що прям щось неймовірне, я вас трошечки гіпнотизую на лайки.
Став вподобайку. <laughs> Так от, е, прикольно, прикольно виглядає, але сказати, що щось неймовірне. Знаєте, більше, більше воно схоже на якусь космічну тематику. От е, якби тут була якась ракета шаттл, було би круто, воно би підходило. А так я би сюди зробив, знаєте, такий якийсь тягач е, там вісімдесятих, сімдесятих якихось років, е, щоб кабіна тут була така, знаєте, от якийсь Форд чи щось такого плану. Ну, ви зрозуміли, я думаю. Так от, прикольно, е- чіпляється, чіпляється гарно, дуже гарно тримається. Назад ще пробую його, о, відокрем, але відокремлюється. Так, е- що ще? Да в цілому все, трошечки деколей, якесь водійське місце, маленький лючок, не лючок, що це воно таке? Лобове скло, так би мовити. І, по суті, все. Що у нього? А, нічого не видно. Так. А, ту-ту-ту-ту-ту. Ейч ві ді дев'яносто п'ять. Turbolence Tug. Угу. Ну, в цілому, тобто, сама тачка з причепом називається однаково, я думаю. двадцять третього року, Матео. Так, Таїланд. Ну, окей, окей. Непогано. До речі, хто не знає, е, в цілому, ось ці, от, до речі, мабуть, я вам буду дуже радити просто так, отак от просто поставити і сильно тиснути для того, щоб їх причепити, мабуть, я взагалі не буду вам радити, бо я тільки що щось натиснув, і колеса такі, оп, вгору пішли. Ну і це логічно, тому знімайте і ставте ось так. Окей, ладно. Е, сам літак, давайте спочатку по інформації. По інформації, погано тут трошечки видно. Так, Turbolence Tug, двадцять третій рік, Мател, Таїланд. Ну, окей. До речі, о, дивіться, що у нас тут. Тут штамповочки. Ну, слухайте, в цілому непогано, до речі, колеса сюди йдуть. Та тут любі колеса, я думаю, можна було б поставити і взагалі байдуже було б. Окей, ладно. Так, ну що ж, літак у нас уже зібраний. М-м, давайте зробимо йому ось так. Раз, два. І ось в такому вигляді він лежить в коробці. Ну і колбасятина. Окей. А, по вазі, по вазі. Ну, я б не сказав, що він досить важкий. А, ось ця от частина, ось ця частина, єдина частина металева, вона дає йому ваги. А так, він всередині порожній і такий досить легенький. Якби не оця, не цей кусок заліза, то був би взагалі, я думаю, легенький.
Так, окей. Окей, цікаво. Цікаво. Взагалі у Hot Wheels, по-моєму, такого нічого немає. От прям взагалі. А якщо є, то можете написати, що у них досить схоже було вже е- в продажу. Так, ну що. Є у нас лобове, яке взагалі ніяк не профарбоване. І це прям, ну, бідося. Як на мене, могли, могли б хоча б, бачите, тут є лючки. Вони чорним е, нафарбовані, могли б сюди просто, ну, маленькі деколічки, маленькі деколічки чорні хоча б було би, було б нормально. А так, ну, блін, не знаю, якось бідо, бідося, бідо. <laughs> Так, окей, ну що ж, е, є у нас оці зуби акули, нестандартної форми, нестандартної форми вони, але прикольні, класні, агресивні, прям сто відсотків агресивні. Прям дійсно круто виглядають. Так, якісь у нас тут графіті теги, Hot Wheels шістдесят восьмий. Так, що це у нас? Давайте спробуємо наблизити. Якийсь кіт і щось там написано. Але що, чесно кажучи, не знаю, не бачу зовсім. Так, Hot Wheels Q S, T S, Hot... Hot... Коротше, не прочитаю. Так, Danger і Cap Claire. Дуже важко чомусь читати. Якось, е, знаєте, воно таке якесь рябе, е, на пластику чомусь воно так, ну, нечитабельно. От малі штуки взагалі не бачу, що там написано. О, і тут на хвості теж так. Turbulence, Hot Wheels і Тех. Hot Wheels, мабуть. Е, або Т В С. Коротше, що тут написано, можете написати в коментарях, можливо, ви краще розгледіте. Ой, до речі, з однієї сторони ось такий тег, а з іншої сторони ось такий. Цікаво, цікаво, є трошечки різниця, це приємно. Так, в щілину можна продивитися наскрізь літак. Так, ну тут з іншої сторони все те саме, ось такий ще синьо-фіолетовий хто? Полоска? На що вона тут взагалі треба? Окей. Ну, коротше, тут він, я так розумію, якийсь турбінний, мабуть. Я не розумію, як він рухається, але, мабуть, з тим розрахунком, що це якісь турбіни. Окей, окей. Так, до речі, якщо ви захочете його розібрати, то тут, е, типу торкс, тільки трикутна оця викрутка, не, не знаю, як вона називається. Далі, о, слухайте, ну, самі крила, окремі крила, вони, я так розумію, ціль, з цільного пластика. Ну, вони важать так прям Ну, слухайте, я не можу точно сказати, але, мабуть, крила важать майже як літак. <laughs> Мощно. Так, на самих крилах... Е... Hot... А, да, правильно. Точно. Hot Wheels. Абревіатуркою так написане. Окей. Е... Яку? M H. Hot Wheels, мабуть, теж. Так, тут у нас те ж саме, але трошечки по-іншому. шістдесят восьмий рік. Е... Hot Wheels. Окей, окей. Давайте приєднаємо назад. До речі, прикольно, що тут є такі, знаєте, е, з іншої сторони отакі от направляшки. І воно так... Воно бамц, бамц, і закрилося. Все, тобто воно не випаде, тобто, ну, о, ну досить сильно треба тягнути, щоб воно випало, вищолкнулось точніше, але не випаде. Я думаю, якщо навіть просто отак от якось гратись, як діти люблять отак от гратися, да? <laughs> Як бумеранг запускати його будуть, а, то воно не випадає. Окей, окей, до речі, а, через те, що тут не колесики, то в цілому навіть... Опа, прикол. Прикол, падіння. Ну, щоб ви розуміли, я дивився е, огляд, а от, там мужчинка, так би мовити, робив. Слухайте, а реально, а що не тримається? Він робив, коротше, аж ось так, і навіть трохи туди, і воно потім випадало. У мене випадає прям одразу. Так, ну, закріпив. Все, падає. Блін, це не прикольно. Ну, коротше, сама суть, що воно досить гарно в цілому тримається, але, але не настільки, наскільки хотілося би, і не настільки, настільки, не настільки, наскільки <laughs> класно тримається там у чувачка. Окей, ладно, біс з ним. Е, в цілому все одно воно буде падати. І у мене питання. Давайте зчепимо їх. У мене питання. Mattel заявляє завжди, що ці, так би мовити, фури, вони всі їздять по треках. У мене питання. <laughs> Ну, щоб ви розуміли довжину крил, да, от три четвертий Sky. Ну, блін, він, вони великі досить. Тобто, ну, реально, от моя рука, от моя рука, ну, прям не маленькі. Як оце буде їздити по треку? <laughs> Взагалі немає поняття. Але можливо, можливо, ми спробуємо колись запустити на трек. Ну, без крил, то логічно, що воно поїде, бо, ну, досить-досить непогано. Досить непогано їздить. Єдине, що, от коли їде, у мене постійно завертається оця кабіна. Тобто по широкому треку, мабуть, воно не поїде, тільки по вузькому, тобто саме Hot Wheels цьому, помаранчевому.
Ну що ж, окей, окей. Так, е- ось така от була цікава штука. <laughs> Так, я вас прошу, поставте лайк, напишіть коментар, як вам взагалі такий літак. І реально, по-моєму, Hot Wheels раніше нічого такого не робив. Були великі там фури, там ще щось. Ну, такі не дуже великі, прям великі, але були фури, а, не маленькі, так би мовити, але прям щоб літак, ну, такого, по-моєму, не було. Були ще якісь невеличкі гелікоптери, ще щось маленькі, по-моєму, ну, от ось такого плану літачки, а ось такого, такого не було. Ну що ж, окей, е- розпакував, показав, з вас лайк, підписка, коментар. Е- і, можливо, можливо, з часом, якщо я не придумаю, що з ним робити, можливо, з часом ми його або продамо, або розіграємо. Так що підписуйтесь на наші соціальні мережі, тобто YouTube, TikTok, Instagram. Всюди, всюди робимо контент. Тому пока-пока.